Липень можна зустріти без пенсії, чому виплати можуть припинити. У Пенсійному фонді України сформували список причин, через які можуть урізати або припинити виплати пенсіонерам. Пенсіонерам необхідно повідомляти П Ф У про деякі зміни у своєму житті протягом десяти днів, щоб уникнути штрафу. Особи, які незаконно отримали підвищені виплати, будуть зобов'язані повернути надлишкові кошти. У П Ф У сформували список причин, чому для пенсіонерів можуть урізати або припинити виплати. Цього можна уникнути, якщо не забувати про деякі моменти. Чому можна втратити пенсію? Пенсіонери мають повідомляти П Ф У про деякі зміни у своєму житті протягом десяти днів. Якщо зробити усе вчасно, можна уникнути штрафу. П Ф У треба попередити про виїзд на П М П за кордон, оновлення документів, зміну паспорта, зміну даних, важливих для нарахування пенсії, наприклад, прізвища, працевлаштування, звільнення, зміну місця реєстрації, зміну чи припинення дії певного статусу. Які штрафи чекають на порушників? Особи, які незаконно отримали підвищені виплати, будуть зобов'язані повернути надлишкові кошти. Пенсіонери можуть повернути переплату добровільно, однак можуть бути застосовані і примусові заходи. Тобто, якщо особа отримувала надбавку до пенсії, яку призначають лише для непрацюючих пенсіонерів, але пішла на роботу, не повідомивши П Ф У, проти неї застосують штрафні санкції.